Операція закінчилась, хворий вже в палаті. Кажуть, що протягом кількох годин він буде без свідомості, тому ніяких дій про переведення чи допитування до ньому зробити не можна буде, тому і адвокатів до нього не пускають. Е, значить, йому ампутували кисть руки, е, він вдалося зберегти око. Темпи лікування будуть залежати від того, і що покаже томограма. Якщо томограма покаже, що сильного удара в голову не було, тоді лікування буде таке, що завтра його вже можна буде перевести з реанімації. Якщо е, там був сильний удар, то відповідно це лікування може затягнутися, ну, відповідно до того, яка, яка була завдана травма. Всередині знаходиться е, е, трохи міліції, яка на її е, слова е, прийшла для того, щоб зберігати громадський порядок, охороняти громадський порядок всередині лікарні. В чому потреба громадського порядку, мені сказати важко, але те, що це конвой, який охороняє хворого, для мене не викликає ніякого сумніву.